Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами мандруючий монах, брат Єгор з міста Сокиряни Чернівецької області. Мандрую по своєрідній північній Бессарабії, буду мандрувати по всій Чернівецькій області, по всій Україні та нести справжню православну віру. Багато хто запитує мене, що таке справжня православна віра. Рекомендую почитати Михайла Старицького трилогію про Богдана Хмельницького. Там були добре описані козацькі священники. Чомусь про козацьких священників, які жили на Січі, які супроводжували козаків в походах. Мало хто пише, мало хто знімає. Про них взагалі не говорять практично нічого. Саме козацький священник здався в полон полякам по завданню Богдана Хмельницького перед битвою з пілявцями, надав їм сфальшовані відомості, посіяв серед поляків велику паніку, внаслідок чого поляки програли битву перед пилявцями. Але перед цим козак-священник, а він був козак-священник, тому що він був при війську, козацьким священником, військовим священником, нині це капелани, витримав від поляків нелюдські муки. Різали шкіру, посипали сіллю, на дибу палили вогнем. Ось це, на мою думку, і є справжня православна віра. Коли священник, коли монах, коли духівна особа не тільки словами, але й ділом готова довести, що вірна Україні, готова померти за неньку Україну. І ще людина заходить в церкву, сповідається, кається, священник, духовна особа говорить з нею, людина виходить з церкви і залишається наодинці з своїми бідами та проблемами. Я особисто ніколи не залишу простих людей і взагалі людей наодинці з своїми проблемами. Я, якщо це буде потрібно, буду заступатися перед них, так як духовна особа, буду заступатися за простих людей. Буду заступатися навіть коли потрібно буде йти до мирської влади та просити або навіть наполягати на вирішенні тих чи інших проблем простих людей. Священник завжди з народом, не тільки в церкві, але в повсякденному житті. Заступатися, просвіщати і вірити в людей. Це справжня православна віра і бути готовим померти за неньку Україну, як помирали козацькі священники Запорізької Січі, які в потрібний момент ставали воїнами нашої православної віри. До нових зустрічей!